Мову Sony Xperia для любителів телефонів Sony. Ось такий варіант за 1100 гривень. Так, ось тут намальовано, вставляється одна сімка та одна карта пам'яті. Ось тут все виймається, дуже прикольно. Мікророз'єм на зарядочку. FF3311 моделька, якщо не помиляюсь, має роз'єм на навушники 3,5. По екрану є легкі потертості, але в принципі такі не страшні, не суттєві. Spotify навіть бачу є, що, ну, цікаво в такому смартфоні. Він на шостому Android, модель FF3311. Зараз покажу по пам'яті, що тут. Так, пам'ять. Він на 16 ГБ ця модель. Так, NFC тут немає. Ось є такі програмки. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Кому цікаво цей пристрій, пишіть у повідомлення.